Поринути в атмосферу моди та зробити добру справу. В Івано-Франківську провели масштабний благодійний вечір. Під час заходу відбувся показ нових колекцій одягу від українських дизайнерів, модельєрів, відомих брендів та лейблів. А також аукціон, на якому представили близько півсотні лотів.
Це дуже красиві картини, їх дуже багато, це всі авторські роботи, дуже багато ручної вишивки. Іноді трішки є різноманіття по виготовленню ексклюзивних цікавих речей. Це з мікровишивки різні браслети, різні підвіски. Дуже, дуже багато різних цікавих лотів.
Мисткиня Людмила Різник виставила на аукціон свій дизайнерський шопер. Його стартова ціна – 2000 гривень.
Це нотка історії України. І буду представляти цю роботу на аукціоні. Тут ви бачите літак. І це я намагалася зробити F-16. І це якраз з цієї тканини і вишивка ручна робота.
А от Наталія Калініченко на добру справу віддала кулон з Україною в серці з мікровишивкою та браслет. Початкова вартість аксесуарів – 500 і 600 гривень відповідно.
Вишиваю в техніці Petit Point, що в перекладі маленька крапочка. Розмір стібка менше 1 міліметра. От, так що це така делікатна ювелірна робота, отакі от речі викладаємо на аукціон. Браслет, ну, це зірка, зірка Алатир, яка з давніх часів використовується в вишивці нашій традиційній і вважається оберегом.
12 футболок з порами року на показі мод представила дизайнерка та художниця Галина Філіпова.
Я представляю дизайн, який я перенесла з своїх картин, бо я художниця, на молодіжні футболки. Дизайн цих моїх картин зайняв гран-прі на міжнародному конкурсі у номінації «Стиль, мода, дизайн». Це будуть різнокольорові футболки з моїми картинами з циклу «Пори року».
Кошти від продажу квитків та благодійного аукціону спрямують на оздоровчий реабілітаційний центр для військових «Тепло крилатої душі», який розташований на Коломийщині. Його засновниця та керівниця Наталія Тарабалка, мати загиблого пілота, героя України Степана Тарабалки. Жінка розповідає, центр працює вже рік.
Намагаємося створити такий, знаєте, домашній затишок і атмосферу домашню, щоб було, знаєте, такий можна було спілкуватися і з побратимами, і з родинами, і також, знаєте, знайти якийсь, знаєте, такий душевний спокій. Зразу приймали хлопців через день, Масаж, травматолог у нас є, реабілітолог, психіатр, психологи. І, знаєте, як спішили відкритися, щоб пошвидше можна було хлопцям хоч трошечки якось надавати допомогу, але не встигли ще ні з опаленням, ні з водою довести до ладу. І також ми відремонтували частинку будиночку, а зараз облаштовуємо вже кімнати для проживання, відновлюємо опалення і вже думаємо, що з наступного року вже вийде стаціонарно приймати хлопців.
Під час благодійного вечора вдалося виручити 100 тисяч гривень. Ці кошти підуть на будівництво окремого будиночка, де буде їдальня та зал для зустрічей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».